Євангелія від Йоанна Розділ 15. Я виноградина правдива, а мій отець виноградар. Кожну в мені гілку, яка не приносить плоду, він відрізує. А кожну, яка вроджує плід, він очищує. Аби ще більше плоду давала. Уже і ви, чисті словом, яким промовляв я до вас у мені перебувайте, а я у вас. Як неспроможна гілка сама з себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Я виноградина. ви Гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого чинити не можете. Якщо хтось у мені не перебуває, той мов гілка, буде викинутий геть і всохне, їх бо збирають, кидають у вогонь, і вони згоряють. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова в вас перебуватимуть. Просіть тоді, чого лиш ж забажаєте, і воно здійсниться для вас. Тим отець мій прославляється, коли ви плід щедро приносите, тож і учнями моїми станете. Як мене отець полюбив, так я вас полюбив. Перебувайте у моїй любові, а в любові моїй перебуватимете. Коли заповіді мої будете зберігати, як я зберіг заповіді мого Отця і в його любові перебуваю, я казав вам так для того, щоб була у вас моя радість, і щоб ваша радість була повна. Це моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. Коли ви робите все, що я вам заповідаю, то ви друзі мої. Тож слугами вже не називатиму вас, слуга не відає, що його пан робить. Називаю вас друзями, бо все я вам об'явив, що чув від отця мого. Не ви мене вибрали. А я вас вибрав і призначив, щоб ви йшли і плід принесли, та щоб тривав ваш плід, а щоб усе, про що б ви тільки попросили в Отця в моє ім'я, дав вам. Ось що вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Ненавидить вас світ, то знайте, мене він ще перед вами зненавидів. Були б ви від світу, то світ би своє любив. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, ось тому і ненавидить вас світ. Згадайте слово, що його був я вам вирік. Слуга не більший від пана свого. Переслідували мене, переслідуватимуть і вас, а слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов і не говорив до них, гріха не мали б вони, та нині не маєм пробачення за їхній гріх. Хто ненавидить мене, той і отця мого ненавидить. Був би я не вчинив серед них діл, що їх ніхто інший не вчинив, гріха не мали б вони. А так ось бачили і зненавиділи і мене, і отця мого. Але щоб здійснилося слово, яке в законі їхньому записано зненавиділи вони мене без причини. Як прийде утішитель, якого зішлю вам від Отця, дух істини, який від Отця походить, то він і свідчитиме за мене. Та й ви. Свідчитимете, бо ви бо зо мною від початку.